2004 року Генеральна асамблея Організації Об'єднаних Націй проголосила 8 та 9 травня днями пам'яті та примирення. В Україні, як і у колишньому СРСР, 9 травня традиційно відзначається як День перемоги над нацистською Німеччиною у Другій світовій війні. Хоча й офіційно День перемоги зафіксовано напередодні. Саме 8 травня 1945 року пізно ввечері в передмісті Берліна генерал-фельдмаршал Кейтель підписав акт про повну і беззастережну капітуляцію Німеччини. На той момент Гітлер уже покінчив життя самогубством, а деякі нацистські ватажки, зокрема Гіммлер, тікали на захід. З боку Червоної армії цей акт був підписаний без згоди Сталіна, тому Сталін започаткував святкування Дня перемоги в СРСР на 9 травня, щоб це свято не співпадало з урочистостями у решті країн антигітлерівської коаліції. Цього року відзначення Дня перемоги в Україні мало набути незвичного відтінку. Рішення Верховної Ради про доповнення закону про увіковічнення перемоги у Великій Вітчизняній війні 1941-45 років зобов'язало вивішувати червоні прапори на державних установах під час святкувань цієї дати. У свою чергу Калуська міська рада на позачерговій сесії, яка відбулася 7 травня, прийняла рішення про використання виключно державної символіки України. Можливо, саме тому у Калуші День перемоги пройшов без жодних ексцесів, на відміну від Івано-Франківська та Львова, де відбулися конфлікти на ґрунті неприязних відносин між кількома політичними силами. У нашому місті свято відзначили гідно, вшановуючи пам'ять про загиблих у найстрашнішій війні та віддаючи шану живим учасникам бойових дій. До речі, їх на Калущині залишилося зовсім небагато. Калуська міська організація ветеранів війни нараховує близько 500 членів, з них 53 інваліди війни і 86 учасників бойових дій. Розпочалося святкування на площі Героїв з покладання вінків до пам'ятника розстріляних фашистами учнів торговельної школи. Далі під звуки муніципального духового оркестру під орудою Михайла Пробоєва ветерани, представники влади та громадськості пройшли колоною до пагорба слави, де відбулося урочисте віче. Священники Української православної церкви Київського патріархату отець Григорій Мороз та Української греко-католицької церкви отець Ігор Пришляк відслужили поминальну панахиду за полеглими у Другій світовій війні. Зі своїми привітальними словами звернулися до сивочолих ветеранів представники міської та районної влади.
Всечесні отці, шановні ветерани, шановні калушани, всі ті, що кожного року у цей травневий святковий день приходять сюди на це священне місце і дають шану тим людям, які свого часу своїми грудьми зупинили оту ненависну чуму, яка насунулася на наш край. Це місце дійсно священне і символічне, бо тут, окрім відзнаки вашої брані, тут ще й знаходиться пам'ятник воїнам-афганцям, як дань, як ніби приємність поколінь.
Адже через 40 років вони теж поклали своє життя там, далеко на чужій землі, і відзначилися тим, що вони дійсно українські, чесні воїни. І ви знаєте, зараз мені гірко говорити про те, що дехто із великих політиків маніпулює вашою честю, вашою кров'ю, вашою пам'яттю. Оця історія з червоним прапором, вона нікому не була потрібна, оцей ажіотаж довкола того. Так, це був прапор перемоги в 45-му. Тоді чим же він був тоді в 85-му в Кабулі? Але я не хочу зараз чіпати вашу душевну рану кожного з вас, бо так, можливо, для когось він був для вас священний, цей прапор. Але мені здається, що червоним тоді були всі знамена, бо крові було стільки, що, напевно, по коліна ходили і ті тирани, які розв'язали цю війну, ті два антихристи, які згоріли самі і забрали, на жаль, з собою мільйони, мільйони людей. Ви знаєте, можливо, навіть наші всі проблеми від того, що ми ще до кінця не усвідомили, що сталося 66 років тому назад. І зараз тирани маніпулюють нашими душами, як і тоді з вами. Ви тоді в той час не знали, що за ликом світлого образу вождя були репресії, був голодомор, були жертви. Вас це не цікавило, ви просто виконували свій обов'язок. І правильно, за те ми вам і вдячні. І ви знаєте, шановні друзі, ми зараз дивимося на вас і просто з почуттям гордості згадуємо про те, що ті роки ви зустріли просто відкрито. Ви вірили в те, що ваша держава в той час була справедливою і, можливо, правильно робили. І зараз ми, українці, вже 20 років цього року будемо відзначати, теж гордимося з того, що ми ваші діти, ми ваші внуки. Ми, напевно, десь символічно вчора відзначали День матері, адже солдатські матері, матері, ті, що зараз є серед вас, вони найбільше постраждали в той час, бо тоді кровоточилося їхнє серце. Вони очікували вас із фронту, і ті, що дочекалися, щасливі, а ті, що не дочекалися, звичайно, до цього часу їх біль цю ніхто не вгамує. Кожного року забирає у вас життя, забирають ваших побратимів. Вони йдуть до тих друзів, яких втратили 66 років тому. Я вас молю, не відходьте ще від нас. Ви нам потрібні, вашим дітям, вашим внукам. Зберігайте ще вас для нас. Отож, я вас вітаю із цим світлим днем, великим днем перемоги. Воно дійсно велике свято, хай би хто там не говорив. Бо сьогодні, йдучи сюди, ми завжди традиційно покладаємо квіти до пам'ятника розстріляним студентам руками окупантів німецьких. Але йшли попри музичну школу, де колись радянські НКВДісти знущалися над нашими земляками. Бідний український народ, стільки він на собі виніс. І честь і шана простому українському солдату, який, незважаючи на що, чесно проніс горде ім'я українського солдата. Святом вас!
Христос воскрес!
Всечесні отці, дорогі наші ветерани, дорога наша громада. Вже не один раз ми збираємося на цьому холмі, щоб відзначити величаве свято День перемоги. Але ми не повинні забувати такої істини. Хто не пам'ятає, народ, який не пам'ятає своєї історії, не має майбутнього. І я закликаю вас, дорогенькі наші ветерани, розказувати нашому підростаючому поколінні, школярам, дітям, внукам своїм про то лихо, яке спіткало тоді вас в 40-х роках. В кінці 30-х років два великі політики світові намагались поділити світ. В результаті посварились і розпочалася ця ганебна війна. Війна, яка забрала більше як 20 мільйонів життів. Війна, яка покалічила судьби народів. З наших українських родин, напевно, немає жодної, де б ця війна не зачепила. Я вітаю вас з цим святом, бажаю міцного здоров'я, щастя, шани, поваги, добра. Вічна пам'ять тим, хто загинув. Слава ветеранам, слава Україні!
Цього року так само традиційно ветеранів війни відзначили нагородами. Грамоти і золоті значки «Калуш» отримали учасники бойових дій Володимир Діденко та Павло Кірякін. Ще шестеро їх побратимів отримали срібні значки і грамоти від міського голови. 16 ветеранів війни відзначені почесними грамотами від військового комісара Калусько-Рожнятівського об'єднаного військового комісаріату. Для ветеранів та гостей свята виступили учасники художньої самодіяльності міста, а після церемонії покладення вінків до пам'ятного знаку усіх присутніх запросили до традиційного святкового столу, щоб скуштувати польової солдатської каші та випити фронтових 100 грамів до неї.